Наступну історію ми знімали у столиці. Отож, качиний котел.
Тітушки знову побили жителів на озері Качиному. Поліція мовчки спостерігала. Але скандальне будівництво на Позняках таки зупинять. Обіцянку дав секретар Київради Володимир Прокопів. Комунальне підприємство «Житлоінвестбуд УКБ» на цьому об'єкті виступає замовником. Підрядник «Азур Груп», постійний переможець тендерів.
Азур Груп своїми засновниками має компанію українську з долі капіталу пару процентів та офшорну компанію з Кіпра. У них офшорка відкрила офшорку.
Запит ZIK про цю дивну ситуацію, коли одне підприємство постійно виграє тендери, поки що залишається без відповіді. Тим часом саме ця компанія наймає тітушок-охоронців, які допомагають знищувати озеро. Знову ж таки, за гроші киян і у присутності поліції.
Вони мене взяли, повалили на підлогу, за волосся в різні сторони потягли по асфальту, копали.
Жінок не били, їх просто поднимали и отводили в сторону.
Тікаючи в поліцейські автобуси, де вони перевдягалися, бойовики в паніці залишали новенькі роби по кущах. Інцидент нарешті змусив прибути на місце голову Дарницької райадміністрації Геннадія Сінцова.
Ситуація, яка є в даний час в мікрорайоні Позняки, вона була створена забудовниками в минулі роки. Звернення до міської влади я зробив. Вони мають зі свого боку підтримувати місцевих мешканців з тим, щоб інфраструктура насправді у нас розвивалася так, як це потрібно.
При цьому голова райадміністрації запевняє, усі необхідні документи забудовник має. Пану Геннадію можна вірити, адже до призначення головою райадміністрації він як підприємець допомагав отримувати дозволи у Дарницькому районі.
Изначально передавалось 12 тысяч опорных единиц, потом передавалось 35 тысяч.
Голос Сінцова Геннадія Львовича. Але на той час Сінцов Геннадій Львович не був співробітником районної державної адміністрації. Цьому звуку вже 4 роки.
У даному випадку йдеться про допомогу для виділення місця під малу архітектурну форму. Справу, де фігурує звук, нині розслідує поліція. Наразі невідомо, скільки коштують такі послуги медіатора для отримання висновку екологічної експертизи, що перетворює озеро в болото. Натомість точно відомо, що тих, хто намагається озера чи річки врятувати, забудовники тягатимуть по судах. Будучи депутатом, Олена не дозволила легалізувати незаконно збудований замок на Оболоні.
На території цього маєтку знаходиться замок, знаходиться басейн, знаходиться капітальний паркан, і вона зараз оформлює права власності на ділянку, яка знаходиться саме посередині цього маєтку. Вона на гвинтокрилі має туди приземлятися.
Це незаконна дільниця, і треба її скасувати і вернути місту Києву. В робочу групу входило 5 чоловік.
А чому тільки претензії до Лени Єськони?
Єдине, на що реагує забудовник – рішення суду. Відтак найефективніший спосіб припинити незаконне будівництво – отримати судову заборону. Тоді не доведеться охороняти озера ночами, звертатися з побоями до лікарів, а журналістам рахувати збитки від розбитої техніки. Заява про напад на кореспондента ZIK біля озера Качиного вже зареєстрована в поліції.
І в студії автор матеріалу Олександр Івахнюк. Олександре, вечір добрий. Знаю, що це далеко не всі качині історії, про які можете розказати.
Вітаю. Ну так, справді, за 18 років я мав масу таких інцидентів. Наприклад, у Варшаві ми воювали там з росіянином, який продавав місця українцям у черзі до воєводства, яке видавало карту побуту. Ми йому зламали бізнес. Звичайно, йому було неприємно, і він хотів відділити об'єктив від камери. Цього разу три бабці, представники групи підтримки забудовника, теж хотіли це зробити, їм не вдалося. Але цікавий момент, що факт зафіксований на відео, представники поліції свідки цього діла, і люди, які нападали, розуміли, що вони мають справу з журналістом. Вони кричать: "Ти журналюга", там, ну і так далі. Тобто вони розуміють.
До речі, бачимо зараз ці кадри на екрані. Глядачі можуть зараз бачити, можете коментувати.
Ну, що там коментувати? Фактично їм доведеться ходити на допити по 171 статті і ну, перешкоджання журналістській діяльності, яка передбачає там серйозний штраф і навіть обмеження волі. Їм доведеться ходити на допити. Сподіваюся, що ця справа дійде до суду і, можливо, і слідчому доведеться творчо дуже попрацювати, щоб цього разу перекваліфікувати на хуліганку. Ну, важко буде, важко. Хоча, як правило, завжди так і роблять. Ну, подивимося за цим творчим процесом.
Та, дякую за ваші коментарі.